Всім привіт! Сьогодні будемо готувати маринованого ляща або оселедчика, як там хто бажає називати. Що перше, треба, щоб лящик проморозився десь, ну, недільки дві, це мінімум. Він в мене морозився десь, ну, більше місяця. Навіть, напевно, півтора. Що треба зробити перше, це нарізати на такі от стейки невеличкі, по сантиметра півтора. Десь сантиметр півтора. Хто як полюбляє. Так, перший етап ми закінчили. Виходять отакі от кусочки, філешки. В принципі, можна почистити одразу від костей. Хто хоче задовбатись, то можете почистити від костів. Я люблю, коли таким кусочком береш і їси вже його розламуєш, там розриваєш з костями. Ну, мені це не принципово. Переходимо до другого етапу. Це у нас буде маринад. Що нам потрібно? Літр води. Так. На літр води ми беремо, скільки у нас тут? сто п'ятдесят грам солі. Так, тут у нас, ну, такий стаканчик сто п'ятдесят грамовий, половинку, половинку сахара. Тобто виходить десь грам сімдесят. Ось так от. Так, далі йдуть спеції. Лаврушка. Раз, два, три, чотири. А ще одну кину. Я, в принципі, люблю, коли маринад такий гостренький, щоб був, тому я кидаю всього побільше. <clears throat> Перець чорний. Отак от пів ложечки. Перець духмяний. Отак от теж. Не знаю, скільки там, пів ложечки, ложечка. Лишнє він точно не буде, це сто відсотків. Можна кидати коріандр, але я, в принципі, не люблю присмак коріандру, тому я його не використовую. Якось так. Так, ставимо це на вогонь, і воно має, в принципі, перекипіти. І ще хвилини три-чотири після того, як прокипить, проваритись.
Так, маринад мій перекипів. Я його поставив на балкончик, він повністю остив. Тобто водичка має бути прохолодною. І заливаємо нашого лящика. Так. Накриваємо чимось, щоб рибка не вспливала десь. От якось отак от. І ставимо в прохолодне місце. У моєму випадку це холодильник на двоє суток. Тож зустрінемось через двоє суток. Так, рибку я достав, пройшло двоє суток. В принципі, вона вже повністю промаринувалась. Зараз зливаємо маринад і будемо продовжувати по рецептурі. Так, єсть. Така от рибка виходить. Як бачите, трошки змінився колір. Зараз є такий момент, що можна зараз, в принципі, його вимочити ще в уксусі, в оцеті. Не знаю, я не люблю цей присмак оцету, не люблю, коли риба стає білою і вона міняє структуру м'яса. Ну, структура м'яса повністю змінюється. Мені таке не дуже подобається, тому я просто що я роблю? Беру такі серветочки і промакую кожен кусочок. Так, і останній процес, який ми будемо робити, це все закидаємо в банку. Можете в якусь іншу ємність, але мені зручніше, коли воно в банці, плотненько так, з цибулькою на переміж. Так от, спочатку на дно трохи. І починаємо туди його вкладати. Ну, так періодично теж пересипаємо цибулю, цибулі не жаліємо. Є ще момент такий, якщо ви хочете зберігати прям довго це, цю рибку, то цибулю можна не кидати. Просто кидаєте, наприклад, всю рибку. Зверху, в самому верху ви посипаєте трошки цибулю, щоб воно там свій маринад трохи дало від цибулі. Ну і заливаєте олією. Все. Потім цибулю прибираєте. В маринаді цей присмак лишається, тобто все буде гуд. Просто коли дуже довго риба лежить в холодильнику, цибуля все-таки через, не знаю, через недільки три вона вже буде трохи портитись. Але в мене ця смакота, ну, більше, більше неділі не протримається, тому я накидаю туди побільше цибулі.
Можна кусочки розрізати на дві частини, щоб краще воно вміщалось туди. Отак от. Якось так. Така от баночка вийшла з, з ляща. Ні, не ляща, не одного, півтора ляща там було десь. Так, і це все заливаємо олійкою. Ну і ще даємо настоятись. Ну, ідеально це, щоб годин шість вісім, можна дванадцять. Тобто зараз четверта година дня, а до завтрашнього ранку я оставлю настоятися, зранку вже буду тестувати. Так що зустрінемось через дванадцять годин. Так, шановні, пройшло десь дванадцять годин. Рибка вже в мене настоялась. Зараз будемо тестувати. Так, беремо якийсь гарний кусень такий. О. О, як виглядає шикарно. Як бачите, рибка жирненька. Гар-, гарний колір. М'ясо м'ягеньке, навіть беру в руки, воно вже розвалюється. Не розумію, навіщо всі навалюють туди стільки цього оцету, що м'ясо біле стає, не симпатичного кольору. Ну, типу, для смаку, ну можливо, там трошки можна для смаку, але коли його то заливають сто мілілітрів і там трошки розбавлюють з водою, ну, чесно кажучи, я цього не дуже розумію. Трошки цибульки. Так, ну що ж, тестуємо нашого лящика. Таке от м'яско. Ммм, вкуснотіще. М'ясо м'ягеньке, гарно промариноване, не відчувається ніяких, ніякого ні болота, нічого. Ну, буває таке, як кажуть, що для чого і сиплять цей, льють цей оцет, що типу він там вбиває якісь запахи. Немає ніяких запахів, тому що двоє суток в маринаді, воно там все вбиває. Так що отакий от рецепт, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До зв'язочку.